Доброго дня, Україно! Сьогодні черговий експеримент. У нас буде геліантекс на кукурудзі тридцять грам, плюс прилипач сто п'ятдесят грам. Також сьогодні ми поставили е, екоджетовські форсунки жовтого кольору на сто літрів. Лежали, ми їх придбали, чи придбали, дали нам їх попробувати і показати людям, але в нас було мало фільтрів на оприскувачу. І перший раз виїхали, другий раз дуже часто забиваються форсунки. І ми поставили наші старі, там де отвір більший. Тому що ну, не було коли гратися із фільтрами, їх не було. А в цьому році, як коли ми вже поставили фільтра, електроклапана і поставили і форсунки. Зараз покажу їх. Так, друзі, ось як виглядає сама форсунка. Міжсекційні клапана, чи той клапана фільтра. І електроклапана працюють, ну, бомбезно, просто все чудово. Так, друзі, оцей геліантекс, Кортева. Покажу вам ще одну фішку. У дві тисячі двадцять третьому році геліантекс Кортева із верхнім штрих-кодом. У дві тисячі двадцять другому році цього штрих-коду не було. Тому що в мене є геліантекс на соняшник. Це я вже добирав у цьому році. А в дві тисячі двадцять другому я брав то без отого штрих-кода. Ну, запевняють, що все буде окей. І прилипач Тренд рекомендує виробник е, Геліантекс Авіволт. Ну, не знаю, також на спиртовій основі, я думаю, що все буде хорошо, тому що не перший рік ми його приміняємо, цей тренд. Все окейно. Так, батько вже поїхав. Будемо його зараз доганяти.
Так, друзі, дивіться, як працюють. Мені подобаються форсунки. Тільки не знаю, от, якщо у вітер, як, як вони себе покажуть. Я думаю, буде зносить. Ну а так, бомба. Так, друзі, чому бризкаємо експериментально геліантексом? Тому що амброзія, ту, що бризкали перед самим дощем, відійшла. Ну, місяць назад ми її бризкали, як було три листочки. Примою, друзі, я боюся. Боюся, тому що і були в мене. Був такий досвід, що на перехватах е- качани типу покрутило, ненормальної форми було, були ряди. Ну, коротше, примою нікому не рекомендую. Геліантексом теж не рекомендую. Нікому. Я показую, як роблю я. Я не кажу, що це правильно. Пробуємо. Бачите? Форсунки Eco Jet працюють. Та ну просто супер, я б сказав. Давлення в нас шістерка. Так як і було і на попередніх. Пробував я, скручував на тройку, на четверку давлення. Мені не подобається. І не дихаю, стою. Фу. Затаїв дихання. Миші, друзі. Також відійшов. Буквально два корінчика живих. Ну це вже все. Це вже він восстановився. Бачите, він довго болів, довго його крутило, вертіло. Ну, чуда не трапилось. Відійшов.
Оце якось так. Також нова хвиля мишію єсть. Так ні. Ні на чому і не держиться із зелений собака. Ну, якось так. Єдине, що в процесі вже будемо експериментувати, як я й казав. Я не знаю, як ці форсунки себе поведуть під вітер. Ну, а так, прямо як туман. Крайня щось виділується, щось тече з неї. Ну, будемо устранять. Це якось так. Також ось сої, соняшник сусідові сіяв. Це Старк. Євросемовський Старк. Там, де не глибоко, по горбу, по горбику чітко. Весняна уборка. Там, де колія комбайна, секція провалилась, і він зійшов тільки тоді, як пішов дощ. Чому я й кажу, що, що треба ставити пневмодовантажувачі замість отих пружин. Пружин, пружини це вже минуле. Майбутнє за пневмо. Пев-, пневмо, гідро. Бачите, все чітко, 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 поки сівалка не попал-, не попала в даному випадку в колію комбайна. Клац. Посадила все, тільки давила під власною вагою, а цієї ваги не вистачило. Тому такий результат. Так що це якось так. Дивіться, ну Старк, друзі, вражає. Це я його сіяв уже собі посіяв, посіяв людям, там одним, другим, третім. Чи ні? На-на-на-на. Ні, відразу, друзі, після свого посіяв, бо сіяв своїми сіменами, сто процентів. сто процентів. Красота, красота. Старк достойний, достойний. І на моїх полях він шикарно виглядає. І не тільки на моїх. Так що це також якось так. Рекомендую, друзі.